Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про юридичні питання, які турбують українців. Будемо зараз спілкуватися з Олександром Собковичем. Мої вітання, пане Олександре.
Доброго дня, пане Геннадій. Доброго дня, студія.
Раді, раді вас бачити. Пане Олександре, слухайте, ну знову, знову інновації, знову питання в людей, <laughs> знову ніхто, ніхто не розуміє, що, що, куди, навіщо і як це все буде. Почнемо з цієї неоднозначної новини про те, що податки, податки для підприємців, чи залишаться вони на тому ж рівні, чи не залишаться. Бо я бачив про штрафи і блокування рахунків, таке інше, бо я бачив новину, що, мав, що все ж таки відкатили цю історію до кінця війни. Що ви знаєте, що вам відомо, як жити людям?
Дивіться, насправді, що глобально відбулося, да? За останній рік на території е, міста Києва, да, там, де в нас знаходяться органи управління державою, в тому числі і там Верховна Рада, податкові органи, да, відповідно, спокійніше жити.
Угу.
І враховуючи, що з початку військової агресії ніхто не розумів, як будемо жити далі, і трішки розв'язав, так би мовити, стримуючи важелі, да, і податкові е, лапки, да, над шиєю платників податків, на сьогоднішній день відбувається, так би мовити, планомірне їх повернення. Що мається на увазі? Тобто ті пільги, які були надані, там два відсотки податку, прибутку, е, можливість не сплачувати Є С В і так далі, е, скасування тимчасово перевірок, їх сьогодні будуть потихеньку повертати.
Ага.
Але двадцять дев'ятого травня дійсно був прийнято за, за основу законопроект вісімдесят чотири нуль один, який передбачає повернення всіх а, ключових там факторів, це і скасування двох відсотків податків, і проведення перевірок саме з першого липня. Наразі, якраз на, станом на сьогоднішній день, на, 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 на дату ефіру, ми спостерігаємо такі речі, що вже ця тема буде трошки відкочуватися не, не на перше липня, а на перше серпня. Уже внесено тисячі шістсот правок до цього законопроекту.
Ага. Ого!
На мою думку, відбувається таке, знаєте, популістичне нагадування платникам податків, що ви ж працюєте, поки вам працюється, ви ж платіть податки, поки вам платиться. Да? Тому що зараз ж всі розуміючи, якщо це буде повернено оподаткування з першого липня, тому потрібно в червні максимальну кількість операцій не генерити, поки є такі можливості, розумієте?
А.
Е, Нам сказали, що вони будуть ці повернення, да, там, податків до воєнних. Да. Потім е, влада, користуючись нагодою, говорить, ну ви знаєте, да, ми розуміємо, що в країні війна, ми раніше говорили, що коли закінчиться війна, але ж ви ж розумієте, давайте перенесемо на перше, на перше серпня. Тому нас фактично тримають в тонусі. Остаточну редакцію документу, який ми отримуємо, ми зможемо з вами проаналізувати і надати відповіді, коли він уже буде прийнятий Верховною Радою і підписаний президентом.
Мгм.
Розумієте? Тому зараз я,
Я от, от я дійсно, от почекайте, я от цього не розумію. Я хочу дивитися і так, щоб і люди, народ, суспільство України приймало б- ба більше, я не знаю, якась там, там ж є асоціація підприємців, щоб вони якось приймали участь у цьому процесі, або якийсь дядя, там, е, якого от, в- в- обирає, а давайте я от щас зараз вигадаю, як вам краще жити. Ага, все, м- обрали, от зараз, от, а от тепер спілкуйтеся про це. Я не хочу постфактум, я х- хочу до цього моменту, розумієте? Я хочу якось, щоб воно в рам- в рамках діалогу було. А ви кажете, що буде ось так. Мені особисто це не подобається. Ось така ситуація. От моя така особиста думка. Розумієте? Я не знаю, ви раз...
я, я розумію, я вас розумію, да, але ж ми е, можемо надавати лише коментарі в рамках тих подій і фактів, які відбуваються.
Ви, ви, от ви... Ну.
Е, саме ті події, які відбуваються, і їх аналіз показує трошки інше, зворотнє, розумієте? Тому я це більше розглядаю як такий, знаєте, тонусний режим нагадування того, що зачекайте, ні, ми повернемося, тому що ви подивіться, да, наприклад, схід країни, да, там південь країни і, і, і там Київ, да, центр живуть трошки іншим життям.
Ага. М.
Тому ми звикли до ракетних прильотів, і якщо раніше вони нас вибивали на один тиждень від нормальної звичайної роботи, зараз це поправка на одну півгодини, розумієте?
Так.
Тому і відповідно і
Ну, не завжди, не завжди, але...
да, державні органи, вони також намагаються рухатися в ногу, тому що, дивіться, світло є, паливо є, тобто тих критичних факторів, які були раніше е, загальнонаціональні, да, проблеми, їх наразі на даному етапі немає. Плюс зараз літо, люди трішки розслабилися, саме тому намагаються, зверніть увагу, там підвищили вартість електроенергії, раз, літ, влітку, да. Е, так само зміна е, податкової ситуації відбувається в той момент, коли суспільство трішки, ну, розслабляється.
Угу.
Розумієте? Тому, коли це було критичні точки для, коли не було світла або там коли були проблеми з паливом, ви ж розумієте, як це було сприйнято. Давайте не будемо забувати, що з першого липня повертається вартість там, ну, по-, по-, податки на паливо, да, і воно також зросте в ціні.
Так.
Ось, це теж відбувається влітку. Хоча тоді, коли почалася збройна агресія, воно було скасовано.
Ну, ой, це ми відчуємо раніше, там, коли, що там, посівна і коли збір урожаю відбувається, ось всі моменти всі відчувають підвищення. підвищення. Ми, оце вже ми знаємо, що воно прив'язка є тут до посівної і до збору урожаю, і десь підвищення. У ці моменти відбува-, відбуваються кожного разу, причому це не, ну, не залежить від... Я пам'ятаю, війни не було, слухайте, ще і це все одно відбувалося, ще навіть до чотирнадцятого року всі прив'язка до цих двох процесів була постійна, вона не змінюється, це, це константа. Слухайте, добре, чекаємо, чекаємо на серпень, <laughs> поспілкуємося у серпні на цю тему. А ну, всі, щоб не розслаблялися, не, от, о, інші люди, звичайні підприємці напряглися, напружилися. Звичайні люди, щоб ну, також не якось там напружитись, бо тут всі моніторинг, ці рухи по картках, кажуть, будуть, будуть звіти, будуть передаватися, і, і що, і всіх лякають тим, що будуть зупинятися рахунки, будуть, будуть залиша-, будуть блокуватися картки, якісь штрафи. Що тут цим звичайним людям як? Радіти? <laughs>
Дивіться, насправді зараз відбувається така е, поступова, дуже поступова інтеграція е, нашої банківської системи, да, до певних європейських норм, е, яка дозволяє е, отримувати інформацію по операціям уже не тільки банкам-учасникам, наприклад, транзакцій. Я, наприклад, перерахував вам кошти, про це знає мій банк і ваш банк. Да?
Угу.
Податкова це не знає, про це не знає Національний банк. Зараз у нас з вами появляється додатковий спостерігач.
А є ще третя особа, є ще дві, дві особи. Це оператори мобільної, мобільного зв'язку. Всі якось їх викреслюють, а я вам скажу, в них повнота інформації по переказам також. Там звичайний простий алгоритм вставляється в все, в сервер, і він по категоріям розкидує всі ці платежі, і вони знають, хто, куди, звідки, скільки грошей.
Так. Не знають, але я до чого кажу, що вони не можуть цю інформацію використовувати напряму проти нас.
Так.
А що стосується Національного банку, да, це вже певний регулятор, який буде мати статистику, да, це, це, це ще один спостерігач, який вже може надавати цим е, фінансовим операціям певний характер, да, і в них, ну, тобто в нас з'являється ще один учасник. Я думаю, перспектива такої участі е, в перспективі чекає і податкова також буде отримувати цю інформацію. Якщо сьогодні податкова лише знає, що в мене і у вас є зареєстрований такий-то, такий-то рахунок в такому банку, і не знає е, інформацію по операціям, е, з певним часом вони також до цього будуть мати відношення. Тому я е, хочу сказати, що відбувається така певна інтеграція, втручання в е, інформацію про платежі.
Угу.
Тому що на сьогоднішній день, згідно з законодавства, банки здійснюють первинний фінансовий моніторинг. І поріг цього моніторингу, хочу нагадати, складає чотириста тисяч гривень за один банківський день. Тобто, якщо в день відбувається операція на суму чотириста тисяч і більше гривень, банк має право запитувати з приводу походження коштів і е, структуру цієї операції в неї лізти.
Ага, монітор.
Якщо сума менше, ну, в більшості випадків не лізуть.
Ага.
Але я до чого, що зараз Національний банк, володіючи вже певною інформацією, як вони говорять, нам це потрібно для розуміння статистики, яка в них і так була. Але раніше банки статистику загальну, а зараз Національний банк має структуру цих платежів і може фактично їх там, ну, на певні категорії ділити. Ось, розумієте, теж так дуже ці, ну, цікаво цю інформацію нам а, надають, да, от ми, я, я так і не розумію, надають персональну інформацію про те, що я перечислив кошти вам, чи там є просто інформація, особа один перечислила таку-то суму особі.
О, о, цікаво.
Також, розумієте, це також має дуже велике значення, на яке на сьогоднішній день ми не маємо відповіді. Але по суті, якщо е, от ми отримали відповідь і розуміли, що там є персоналізація інформації, це було б цікавіше. Це говорить, що Національний банк може мати доступ, да, до фінансових операцій будь-якої фізичної особи, і їм не потрібно додатково запитувати інформацію в банку, да, платника або отримувача, вони її і так будуть мати, враховуючи системну звітність. Але поки що ну, кажуть, що ми надаємо інформацію загальну по операціям фізичних осіб, тра-та-та-та-та, без порушення там законодавства, пов'язане з персональними даними, з банківською таємницею.
Мгм.
Але ж Національний банк є учасником банківської таємниці, тому тут теж, ну, залишається це питання поки що закритим. Тому це поступове, поступове, так би мовити, втручання, на мою думку, в приватні фінансові операції.
Ох. Ну, я вам так скажу, що судячи з реакційної політики влади, ми будемо говорити про це частіше. Ми будемо говорити про це частіше, <laughs> голосніше. Ну, слухайте, мені не подобається вся ця історія. Я хочу, щоб, е, що, щоб мене е, держава, держава якось забезпечувала, е, ну, якось які, якісь гарантії надавала, а тут так виявляється, що вони що, ви- ви- вижимають все, що тільки можна. Ну, я не знаю. Взагалі ці всі процеси, вони ж так чи інакше, можна тиснути, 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 і рано чи пізно тиск е, при- призводить до того, що або там пробка е, виїжджає е, з, з банки, або, або банка лу- лусне, розумієте? То це неможливо робити вічно, так чи інакше. Слухайте, а, о- а цікава історія, побачив оці. Взагалі я так дивлюся інколи ваших колег, які заради того, щоб, <laughs> я не знаю, це реклама в них така чи що, і вони оце тут на всяку маячню підхватують, починають говорити про неї, там е, б- більше хвилин сім-п'ять, незрозуміло взагалі, от про що вони кажуть, тільки за- заголовок такий, от зараз думаєш, зараз щось буде, ні, ні, нічого не буде. Ні, нічого взагалі в кінці не відбувається. А питання таке, ось побачив в них, слухайте, можна не платити за комунальні послуги, якщо людина не проживає в помешканні. Не проживає в помешканні, слухайте, ну цікаво, от, ми, от мене схожа історія наразі зараз така собі. І от е, цікава ваша думка, що є та- якась процедура така, як це зробити?
Чи це знов...
Дивіться, е, є,
Чи це казачки ваших колег?
<laughs> дивіться, є е, в даному випадку такий, ну, простий підхід, да, там на сьогоднішній день з приводу визначення платити, не платити за комунальні послуги у випадку непроживання. Якщо у нас встановлені і опломбовані лічильники обліку, да, там води, газу, да, там світла, відповідно, ми не платимо, якщо ми не проживаємо, тому що ми не споживаємо. Якщо ми говоримо про послуги, які, е, наприклад, в більшості випадків, там, де є послуги обслуговування будинку, вивіз,
Доставка газу, от мене цікавить, наприклад. Доставка газу, якісь ще ось такі моменти.
ось якраз тут і є такі, о, якраз в цьому контексті є і два, два аспекти. Перший аспект: у кого стоять лічильники обліку приватні, там у будинку, да, або в квартирі, там і стоїть індивідуальний котел, відповідно, в них питання е, доставка газу і оплата за кубометри, воно е, регулюється показниками лічильника, які потрібно своєчасно, до речі, подавати до п'ятого числа місяця наступного за звітним. У кого стоїть е, загальний лічильник на під'їзд, це, ну, в більшості там будинків, які побудовані там до там, дев'яностих, до двохтисячних років, там, е, відповідно, такого немає, такої, такого е, блага.
Ага.
І е, що нам говорить про це закон? Що якщо особа там не проживає е, в помешканні більше там тридцяти днів, вона може звернутися до е, обслуговуючих організацій в межах діючих умов діючих договорів і надати довідку, підтверджуючи документи, що вона не проживає е, там в помешканні, і отримувати там право не сплачувати за конкретні комунальні платежі, окрім там обслуговування будинку, да, ну, тому що це будинок, який треба обслуговувати.
Ага.
Ось, але як там цікаво написано ця процедура, вона повинна передбачити, цю довідку повинні підписати щонайменше три сусіди, тобто вам все одно прийдеться приїхати додому, <laughs> до себе, <laughs> підписати цю інформацію, ну, і потім надати обслуговуючій організації, щоб вона вирішила, що дійсно ви там не проживаєте, що є. Але повірте мені, я таких випадків не зустрічав. Там, де немає приватних е, лічильників обліку якихось послуг, да, в даному випадку газу, да, ну, не, ну дуже важко довести. І вони фактично, обслуговуючі, ну розумієте, дивіться, ви написали, що ви там не проживаєте, не будете проживати три-чотири місяці і подали заявку, а вам вони нарахували там за три-чотири місяці, і вам все одно прийдеться доводити свою там непроживання території, але щоб це доводити, вам все одно прийдеться приїхати в це помешкання, спілкуватися з сусідами, а, я не шукати обслуговуючу організацію і ще е, цілу низку документів надавати, тобто ви витрачаєте кошти, які, я так розумію, будуть співмірні тій сумі оплати за, за послуги, які ви, які ви вроді би по закону не, не хотіли би оплачувати, виходячи з того факту, що ви там не проживали там певний час на своїй, в своїй квартирі.
Важко, да? Ага. Ой-ой-ой.
Тому тут, я ж кажу, дуже законодавство в цьому плані нас, ну, воно декларує таку можливість, але на практиці воно реалізовується дуже складно.
Ви знаєте, я так от з вами спілкуюся, і оце відзначаю, що у українців є така риса, знаєте, іронія, самоіронія. Якщо б її не було, слухайте, з, з обличчям у вигляді каміння ми б з вами зараз спілкувалися, з мрачними поглядами у майбутнє і те, що відбувається зараз, бо це все не весело. Слухайте, що значить не процедура така, що їй не потрібна? Ну це погано. Я хочу так, щоб місцева влада або там ті, хто цим займаються, на це звернули увагу. Це все той самий тиск, про який ми почали говорити з самого початку. Якщо ти будеш тиснути на оце яєчко у руці, воно лусне рано чи пізно, так, щоб всі зрозуміли. Пане Олександре, ви з нами ще?
Так, так, я з вами, з вами.
Так. Пане Олександре, наступна, і, і з цим розібралися. Історія строк давності, побачив нещодавно, періодично буває, знаєте, такі відео, там спеціалісти по розмові з колекторами спілкуються з колекторами. І там була така історія, щось почув про строк давності о, цих боргів за споживчими кредитами. У них є строк давності, і що там воно як? Може не платити, там, якщо хтось сказав про три роки, хтось там щось більше, що, що воно щось тут діє, функціонує?
Дивіться, на сьогоднішній день є загальний строк позовної давності, це три роки з моменту виникнення зобов'язання. Ось, що відбулося, наприклад, за останній час, коли відбулася збройна агресія, да, відповідно, фінансове положення громадян, воно зменшилось, і держава а, дозволила банкам, в, там, в особі Національного банку, да, не нараховувати відсотки на а, кредити, це там штрафи, пені за несвоєчасну їх оплату. Тому, а, що відбулося глобально? А, оплата самого боргу, вона заморозилась, так? А оплата штрафу і пені, вона анулювалась. І відповідно, але що стосується термінів давності, вони тут якраз в більш, більшій, більшій мірі фінансові установи почали е, підписувати угоди зі своїми там боржниками, якраз в аспекті того, що ми штраф пеню не начисляємо, але термін там давності він вже там не буде впливати.
Ага.
Вони там продовжили термін дії цих договорів. Тому, а, але якщо не уклав ніякий договір, да, і там, але намагається там е, в термін ну, посилатися на неоплату заборгованості е, і обґрунтовуючи це терміном позовної давності, в даному випадку тут уже м'яч знаходиться на території фінансових установ, і вони У випадку закінчення терміну позовної давності, як правило, звертаються до суду, щоб якраз зафіксувати або написати принаймні претензію, щоб зафіксувати, що ми вже, ну, з вами судимось, да, або якщо ви не хочете підписувати угоду про, там, наприклад, тимчасову не, неоплату цього боргу з посиланням на обставини фінансові складні, е, з посиланням на, там, на війну, на воєнний час і так далі, розумієте?
Ага. Ага.
Тому вони в даному випадку це в більшій мірі, ну, банки, вони діють дуже узгоджено. І, як правило, це рідко, що хтось дає можливість ухилитися від оплати взагалі боргу, да, там, з посиланням на термін позовної давності.
Угу. Ага. А я чув про, я чув про, про якийсь наказ про реструктуризацію. Розумієте, що всі.
Що стосується дивіться, це е, механізм, який передбачає, от е, я фінансова установа, наприклад, да, є фізична особа-боржник. Я говорю, що дивіться, в нас по договору була домовленість до війни платити по десять тисяч гривень в місяць, да, у вас вже такої можливості немає, я надаю можливість реструктуризувати цю оплату, ми збільшуємо термін там з п'яти років до десяти, і оплата, наприклад, не десять тисяч, а п'ять тисяч або три тисячі гривень щомісяця. Оце і являється сама по собі реструктуризація.
Ага. Зрозумів.
Ось тому, я ж кажу, це лише можливість зменшити фінансове навантаження. Це дуже правильний.
Угу.
Ще один є механізм – це банкрутство фізичної особи.
Ага.
Фізична хоче ухилитися від, е, якщо фізична особа, е, якщо фізична особа хоче ухилитися від сплати податків за зобов'язаннями, вона може подати заяву до господарського суду і, відповідно, визнати себе несплатоспроможною. Є ситуації, що вона є, е, є плюс в цій ситуації, що особа дійсно в перспективі може отримати звільнення від оплати там будь-яких кредитів і зобов'язань. Мінус цієї ситуації, що е, цієї особи вже буде зіпсована кредитна репутація, і вона в перспективі не зможе взяти якісь зобов'язання, ну, в майбутньому іпотеку.
Ага. Угу.
Кредити. Це все залежить вже від, від безпосередньо особи.
Угу. Зрозумів, зрозумів, дуже цікаво. Маємо надію, що комусь стане в нагоді. Наостанок, слухайте, ну, от пам'ятаєте, у нас були питання з окопів. Питання з окопів. От якраз саме таке, саме таке питання. Дійсно, слухайте, бо, бо були новини і бачив відео у військових, я не знаю, будь, давайте так, тут з будь-якої причини. Люди ж на фронт попадають, о, от, коли у них різні, різні життя, ну, не знаю, там, за аліменти, за от борги за якісь, за несплату чогось, я не знаю, за от, зобов'язання, зупинили картку в нього, у, у військового, який в окопі, слухайте, заблокували. Ну все, що йому робити? Його ж не відпустять нікуди там, от, щоб він поїхав вирішувати свої справи, розумієте? Ну там, ну, побратими там щось якось допоможуть, ну а все одно, ну, слухайте, знову заблокували. Що робити, якщо така ситуація?
Я вам можу привести реальний кейс, який знаходиться, до речі, у нас в роботі, да, до нас службовець, якому заблокували карту.
Ага.
Він зателефонував в банк і йому кажуть, ну, вам потрібно приїхати. Він пояснює, ну, як я на фронті.
Ага, так.
Але до чого ця ситуація от вона призвела? На сьогоднішній день законодавство якраз банківське, воно не адаптоване, да, до взаємодії з військовослужбовцями, там, елементами їх ідентифікації і якимось чином е, банки не можуть до них в межах цих чинних норм йти там на зустріч і щось там розблоковувати і так далі. Другий момент, як ми вийшли з цієї ситуації, це е, командир е, військової частини, де цей військовослужбовець служить, згідно чинного законодавства, він видав довіреність, доручення на довірену особу, яка знаходиться е, ну, по місцю там реєстрації нашого військовослужбовця.
Угу.
Іншу довіреність він видав на, на нашого колегу-юриста, і вони звернулися в банківську установу на законних підставах, там отримали відповідь причини блокування операцій, да, і там надалі розблокували. І тому я до чого веду, що е, дійсно на сьогоднішній день ці військовослужбовці, вони опинилися в такому вакуумі з приводу використання своїх там карток. А з іншої сторони, от ми знайшли такий вихід, який на сьогоднішній день або крайній варіант може там військовослужбовець, якщо по можливості є така можливість, звернутися до нотаріуса найближчого, це якщо його відпустять, да?
Угу. Є він. Угу.
Це якщо ми там умови його військової служби дозволяють йому тимчасово відлучитися із зони там бойових дій і так далі. Ось, але е, такий, я ж кажу, механізм, на, ну, на жаль, він такий, ну, складний є. Можливо, там в перспективі буде, будуть якісь зміни, які дозволять, коли військовослужбовець там мобілізується, він проінформує там банк про те, що я іду туди, ось, і я там е, пишу письмову заяву про те, що у випадку виникнення питань такий-то перелік осіб має право звертатися по таким, там, отримати виписку, отримати інформацію, надати ще, ну, розумієте, але законодавчо такого, на жаль, поки що не закріплено, розумієте?
Нотаріус. Але, а, але з ваших слів я зрозумів, які ми, яку пораду ми можемо надати. Якщо хтось з вашої сім'ї збирається на, на фронт, якщо така найближчим часом, це потрібно довіреність цю оформлювати, я розумію, заздалегідь.
Так, рекомендується видати, ну, в ідеалі це нотаріальна довіреність, це те, що банки її сприймають повністю, і максимально конкретизувати порядок, да, делегування там в даному випадку е, прав тій людині, яка у випадку необхідності буде звертатися в банк і отримувати, наприклад, ну, в більшій мірі, як це буває, да, заблокували рахунок, я телефоную в банк, мені щось усно відповідають, незрозуміле, я прошу, надайте мені письмову відповідь. В даному випадку особа може відправити туди уповноваженого представника, він може отримувати письмову відповідь, надати якісь підтверджуючі документи, що людина знаходиться там на фронті, е, знаходиться, що в неї склалися там такі-то обставини, надавати документи, які банк буде сприймати.
Угу.
Ну, а надала та особа, рахунок якої в цьому банку відкритий. Тому я ж кажу, тут в більшій мірі е, варіанти є, просто вони трошки складніші. Але хотілося б, щоб законодавець в цьому плані також на це звернув увагу і усунув ці прогалини, які е, повинні, ну, законодавство повинно реаліям, які є.
Угу. Угу.
У нас на сьогоднішній день війна, тому е, на поступки певні потрібно йти. Я розумію, банки, вони намагаються е, запобігти можливим шахрайським діям, тому що також є, ну, це окрема тема для, але е, що стосується повноважень особи представника, воно, вони повинні бути безумовні.
Так, так. Так, дійсно, це окрема тема там з картками військових. Я б нещодавно читав за цю історію. Така річ. Слухайте, дуже-дуже цікава і корисна розмова у нас з вами сьогодні була, пан, пане Олександре. Я дуже-дуже-дуже дякую вам за це і до нових зустрічей.
До зустрічі, всього хорошого. Побачення.
А нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.